Москві сьогодні не спалося, як і ще чотирьом регіонам. Цю атаку називають однією з наймасштабніших на столицю Ерефії. Подейкують, що туди налетів рій дронів, а потім почалися пожежі. Російські губернатори переконують, що П В О все збила. Все да не все. Отож, куди вгатили і які результати атаки, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Спойлер, Мінубивств Ерефії, як завжди, заявило, що все збила П В О. Нічка на двадцять перше серпня на Росії видалася дуже гарячою. Кажуть, що безпілотники атакували одразу п'ять регіонів, в тому числі Москву, і назвали цю атаку наймасштабнішою від початку повномасштабної війни. Російські телеграм-канали з посиланням на місцеву владу писали про те, що на Москву летіли дрони, там кілька разів оновлювали інформацію про їхню кількість. Місцеві ж, як завжди, постаралися і назнімали багато відео, щоб ми теж могли подивитися і порадіти за сусідів. Є кадри і того, як гарно летить, і як збивають перед хатами.
Сбили. Прям осколки на наш поселочек упали. И дроны.
Вон взорвался. Вон взорвался, смотри. Вон, вон еще один. Сейчас грыз. Вон там его взорвали. Видно прям было. Заснял. Вон он, видишь, смотри. Вон дым.
Мер Москви Собянін спочатку заявив, що сили П П О Росії в міському окрузі Подільськ відбили атаку одного безпілотника, який летів на Москву. На місці падіння уламків, за попередніми даними, руйнувань та постраждалих не було. Потім він повідомив про нібито збиття ще двох безпілотників Подільську. Тоді він теж наполягав, що обійшлося без руйнувань та постраждалих. Згодом стало відомо про ще один Б П Л А, який летів на Москву, його нібито теж знищили сили протиповітряної оборони Росії. Згодом Собянін назвав цю атаку однією з Спроб нападу на російську столицю за весь час. Нібито збито одинадцять Б П Л А, які рухалися в напрямку Москви. Загалом Міноборони Р Ф повідомило, дрони атакували Московську, Брянську, Білгородську, Калузьку та Курську області і заявили про нейтралізацію сорока п'яти дронів.
В течение прошедшей ночи при попытке киевского режима совершить террористическую атаку с применением беспилотных летательных аппаратов по объектам на территории Российской Федерации дежурными средствами П В О уничтожены сорок пять Б П Л А самолетного типа, одиннадцать Б П Л А уничтожены над территорией Московской области, еще двадцать три Б П Л А уничтожены над Брянской областью, шесть Б П Л А уничтожены над территорией Белгородской области, три над Калужской областью и два над Курской областью.
Але тут забули ще дописати Ростовську, бо там фаєр-шоу було ну просто вибухове. ЗМІ кажуть, що там після вибухів спалахнула потужна пожежа. Місцеві чули вибухи в місті, де розташований нафтовий завод. А потім ще й показали, як все горить, і прокоментувати за кадром не забули.
И вот у нас горит поле. Жесть.
Поле полностью горит.
П В О взорвали.
Ракета прилетела.
А ще ЗМІ, посилаючись на Генштаб, повідомляють, що сили оборони спільно з військово-морськими силами Зе Ес У вгатили по Зе Ер Ка Ес триста у Ростовській області Р Ф. Цей комплекс окупанти використовували не лише як П П О, а й для ударів по мирних містах України. Ну, а взагалі, Ростову, чесно кажучи, взагалі щось не щастить останнім часом. Пам'ятаєте, була атака кілька днів тому. Так от, з'явилося відео із моментом розгерметизації цистерни на нафтобазі у Пролетарську. Вона палає на Ростовщині вже четвертий день поспіль. Там вже вибухнули понад двадцять резервуарів із паливом, а місцеві тим часом почали здогадуватися, що владі байдуже на них. Ба більше, вона замовчує ситуацію і бреше, що все в порядку, поки пожежники самотужки намагаються загасити вогонь. Далі пряма мова горожан. Насолоджуйтесь, не дякуйте.
Е... Е... Пошел, пошел! Е... Жарко, б***ь!
Там же пацаны! Шпарила.
Катерина, с добрым утром! У вас там солнышко, а у нас облачность. Скажем, такая вот. Спать еще не ложились. Не знаю, под вопросом, то ли нас должны сменить в восемь часов. Вроде как, если приказ придет. А если приказ не придет, то остаемся на вторые сутки. Еще никто ничего нам не говорил. Находимся мы на третьем боевом участке. Охлаждаем вот такие вот резервуары, в которых находится по пять тысяч тонн соляры. Как бы.
Там же навіть попи Р П Ц моляться, але щось не дуже допомагає. Тим часом, що було очень громко, кажуть і жителі Білгородщини.
Салют, что ли? <clears throat> Опа. Опа. <laughs> Сейчас посыпятся осколки, скорее всего. Ну, еще будет ярче, нет?
Згодом місцеві поспішили першими знайти уламки безпілотників і злити їх у телеграм. Уважно дивіться на фото. Чоловік у руках тримає уламок. Порада сусідам. Беріть приклад зі свого соотечественника і теж голими ручками всі їх збирайте. А що б ви порадили нашим сусідам робити під час атак? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава нашим З С У. Бережіть себе та до зустрічі.